Всім привіт! Сезон грибів відкрито. Отже, я вам сьогодні рекомендую рецепт маринованих білих грибів на зиму. Для цього нам потрібно гриби почистити і злегка помити. Якщо у вас більші грибочки, ви їх нарізаєте. Нарізаєте будь-яким способом, повздовж, смужками, все на ваш смак. Набираємо каструлю води і ставимо, щоб вони кипнули. Водичку потім зливаємо, заливаємо свіжу і ставимо грибочки варитись на 30 хвилин. Далі готуємо маринад. На 2 літри грибочків ми даємо 200 г олії, 100 г оцту, 4 чайних ложки солі, 8 чайних ложків цукру, 12 штучок лаврового листя, 20-30 горошинок духмяного перцю і чесничок 12 штук. Звичайно, це все на око. Чесничок більший ми також нарізаємо. Потім все добре перемішуємо і ставимо на 15 хвилин прокип'ятитися. Далі стерилізуємо банки і кришки і заповнюємо наші банки. Заповнюємо не до самого верху, стараємося, щоб трошки попало чесничку і лаврового листя. Стерилізуємо 20-30 хвилин. І закатуємо банки. Закутуємо в тепле місце, в якусь ковдру або в рушничок. Чекаємо зими і насолоджуємося. Всім, кому сподобався рецепт, підписуємось і ставимо лайк. Всім смачного!